Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годину 5 на базар козу куплять, то вже їсти наварила, миски ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортілось, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола, а тепер, якщо ці гроші крадуть люди нехороші, діду я не подарую. О, якусь розмову чую, мабуть, то мій дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину, я підстилку принесу. Ну, а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, щоб була немов гора. Зрозуміла все, стара?
Зрозуміла. Ах, проклята, ти не бачиш, що то хата? Поле! Поле завертай, діду он ціпок подай.
Фух, полагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Як ішла через місточок, купила кленовий листочок, як ішла через грабельку, купила водиці крапельку, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти чого, стара, не Молока не буде й масла, як козу так годувати.
І води їй не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір.
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою. Сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
Ото потіха, мій старий із глузду з'їхав. О, назад уже жене, ну згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не майся, а скоріш козу питайся, чи на полі паша є, до цих пір траву жує.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміла?
Тільки бігла через місточок, купила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, купила водиці крапельку.
Кізко, кізко, схаменися.
От дивися, причепився, бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж? Заріжу кляту.
Який ти дід завзятий, ну попробуй, ну заріж, та не візьме мене ніж.
Заріжу ту козу. Зараз заріжу. Ти на мене не дивися, бачу й сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
Я коза-дереза, біла луплена, за три копи куплена, тупу-тупу рогами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть, тут тобі смерть. От і хатка є для мене. В хаті печене й варене, стіл накритий, ти дивись, гей, хазяїне, озвись. Утомились мої ноги, ще й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, та пускай мене на піч.
А хазяїна немає. Ну, поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юсь, і в цій хаті поселюсь. Єс. Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував, банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм з холодильника подам. Ох, хто хто в мою хатину сам прийшов на іменини, бачу, цей незваний гість всі харчі мої поїсть. Ох, хто хто в моїй хатинці? Я коза-дереза, біло колоблена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть, тут тобі смерть. Ой, не хочеться вмирати, але як зайти до хати? Іменинник я. Пропав, нащо хоч гостей гукав.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, волю ось водила, я гусяток пасла, волю ось водила. А в неділю ранесенько треба відпочити, свою хатку гарнесеньку треба прикрасити, свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, треба піти у садочок, квіточок нарвати, треба піти у садочок, квіточок нарвати. Гей, сусіде, чом ти плачеш? В гості кликав же В шлунку пусто, в роті сухо.
Неначе. Дай-но підтягну за вуха.
Та мерщій пішли до хати.
Так у хаті звір рогатий. Проганяє він мене.
Ну, мене не прожене. А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза-дереза, бібока лублена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть, тут тобі смерть.
Ех, хоч пахне з хати смачно, та зайти до хати лячно.
Жаль,
Пропав такий обід.
Ну, побігли ми. Привіт. Я такого ще й не бачив.
Іменинник гірко плаче.
Що там сталося? Розкажи.
Вовче, брате, поможи, там якась лиха тварина не пускає на іменини.
Що таке? Та хто посмів?
Найсильнішого з вовків не пускать на іменини.
Клянусь богами, з'їм з рогами і ногами.
А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза-дереза, бібока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть, тут тобі смерть.
Я б її, та неохота.
Спішно в мене є робота.
Краще я у цю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут я заночую. Ти дивися, і зайча у дворі мене встріча.
Видно, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Підождіть но, ви ж ведмідь, то візьміть і проженіть це страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не позичать, чи спочатку закричать. Закричу я страшно й дико, звір умре від того крику. Досить в хатці цій сидіть. Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза Тереза, білока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу рогами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть, тут тобі смерть.
Ні, зайчисько, я боюсь, видно, звір цей щось не в дусі. Ще й рогами штриконе, поминай, як звать мене.
Що ти плачеш, зайчу сірий?
Бо ніхто не може звіря з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут були ще сильніші та розбіглися, як миші. Звір той дуже-дуже злий.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не роги запорука перемоги, а хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді йди за мною і не бійся, знає всяк, що бою не зрадить страх. А хто в зайчику хаті сидить?
Я коза Тереза, білока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть, тут тобі смерть.
А я рак, я дурак, я не простий козак, я на драками пан, я болотний гетьман, посилав мене дід за тобою ліс, а тебе не догнав, на місці її скопав. Гей, коза, не хвались, а ну краще подивись, на собі не злякати, вийди заміж швидше хати, на собі не злякати, вийди заміж швидше хати.
Що, де чого таскати? Буде знати, буде знати.
Що на всяку дерезу я найкраще ЗСУ.
Сто приятелів навкруг, але ти найкращий друг. Допомога знадобиться, я піду за тебе битися.
І ніякі злі тварині не здолати нас віднині.
Коза жує траву як жуйку, вона надує файну бульку. Така кмітлива, пороблива, коза грайлива, послухлива. А шерсть у неї шовковиста, гладенька, лагідна і чиста, жару і холод полюбляє, і ріжки забіяка має. Коза жує траву як жуйку, вона надує файну бульку. Така кмітлива й пороблива, коза грайлива, послухлива. Тупає весело із сапом, і вітер кличе у танок, а за кущі виходить раптом сіренький вовчик хижачок. Коза жує траву як жуйку, вона надує файну бульку. Така кмітлива, пороблива, коза грайлива, послухлива.